Країнська народна казка Як Бог людям і тваринам ділив літа. У той час, коли Бог затворив світ, ще не було визначено Кому скільки років жити на землі. От додумався Бог у тій справі лад учинити, і дав він знати чоловікові, тварині та птасі, щоб зійшлися до нього. Зібралися всі, що були покликані. Коло Божого шатра. Першим бог запросив на розмову чоловіка, каже йому Ти в мене найкраще створіння, я думаю дати тобі для життя рівно тридцять літ. Засмутився чоловік Боже, дуже скупо ти мені даєш, що я встигну зробити за тридцять літ. Тільки розживуся, а вже й помирай. Зі мною торгу нема. Я тебе покликав не на ярмарок, дістав свої 30 літ і забирайся. Невдоволений був Господь, що чоловік йому перечить. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Після чоловіка до Бога зайшов віл. Даю тобі 30 літ життя. Ой, Боже милостивий, Навіщо так багато? 30 літ носити ярмо, тягти воз воза. Ходити в плузі, зніми з мене трохи. Дістав своє і йди, сказав господь і показав на двері. Вийшов він зажурений, тут підбіг до нього чоловік. Скільки тобі дав? питає. Тридцять. Для мене забагато, а зняти хоч кілька літ не хоче. Мовчи, твої роки я відкуплю собі, ще й заробиш. Трохи потургувалися, і чоловік купив собі у вола рівно двадцять літ. Волові лишилося десять, а в чоловіка вже 50. Після вола до Бога зайшов собака. Дістав і він свої тридцять. Гавкає собака, сердиться. Тридцять мені забагато. Тридцять літ гавкати і на нашийнику сидіти. Боже, змилуйся! Як сказано, так і буде. Насварився Бог, бо не любив таких, що не погоджувалося з ним на першому слові. А чоловік і далі чекає коло шатра. Сподіваюся, що ще що для себе урвати. От вийшов собака, сказав, яке його лихо спіткало. А чоловік недовго думав. Купив собі в нього ще двадцять літ. Тепер уже цілих сімдесят має. Радий не борак. Як не як сімдесят літ це не тридцять. Після собаки до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що ж то їй Бог присудить. А Бог подивився на неї та й каже І тобі тридцять. Як тридцять, тридцять літ смішити людей? Боже, ти маєш розум. Мовчи, сяка така, крикнув мавпу Бог і показав на двері. Мавпа покрутилась, покрутилась та й вийшла. Тобі скільки дав? питає чоловік. Тридцять, каже засмучена мавпа. Продай мені двадцять. Купуй. Ударили по руках. Мавпа лишила собі десяток, а чоловікові відпродала двадцять. Так у чоловіка набралося вже цілих дев'яносто літ. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Останнім зайшов до Бога смиренний круг і став коло дверей. Подивився Бог на крука і чомусь йому так шкода його стало, думає собі, цьому дам найбільше, нехай поживе за всіх. Тобі триста літ, сказав крукові, почув крук про таку щедрість і на радощах. крак крак кра Та й подався за двері. Отут я поторгуюся, куплю відразу сто, подумав чоловік, та тільки не почав я маркувати, як круг за своє кра-кра-кра. Почув Господь галас і вийшов із шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану забирайся звідти, щоб і духу твого не було. Пішов чоловік засмочений, а Бог йому вслід і каже Як собі постелив. Так і спатимеш. І дотримав таки Бог свого слова Залишив волові десять, собаці десять і мавпі десять. Круг своїх не встиг продати той живе собі триста літ. А чоловік тридцять літ він здоровий, молодий, гарний, дужий, не має великої жури і не ходить по лікарях. Ото і є людські літа. Після них приходять літа волячі, куплені. Тут чоловік мусить працювати, як віл, бо нема, немало лягає на його голову турбот родина, діти, заробіток. І так тягнеться до п'ятидесяти. Після п'ятидесяти до нього приходять собачі літа. Сам він уже немолодий, діти повиростали, та й сили в нього небагато. Діти мають його Засторожу коло хати, і так він тягне до сімдесяти. Після сімох десятків приходять до чоловіка літа мавп'ячі. Бавиться він з онуками. Розум у нього слабкий, слабкий, і так до дев'яносто, а тут уже і літ немає. От як Бог посміявся з чоловіка.